Дуже приємно е, здивований, коли я побачив, знаєте, що я от сьогодні показував, у мене тут вже на столі заготовка лежить, думав, що точно маєте задати мені питання. Я побачив, знаєте що? Я побачив серебристий скотч. І от за допомогою серебристого скотчу, ну тому що, я, знаєте, що треба швидко закріпити? Якщо треба закріпити швидко, вони використали от такий скотч і ще одну річ використали, це білі пластмасові стяжки. І коли, як каже мій син, в армії ремонтується все надійно або білими стяжками, або синьою ізолентою. Ну, у росіян білі стяжки і е, серебристий скотч. Ви знаєте, я був дуже неприємно здивований, тому що я, якщо б я побачив, би вони використовували би чорний скотч такій же самої міцності, я би думав, підготовлені фахівці, просто інженери, тому що на чорному, на тілі чорного шахеда не відрізнялося би, не було би такої аляповатості.
Різниці візуальної.
Да, але це, знаєте, про що говорить? Прибігли в магазин, нам треба унікальну військову систему кріплення. І от купили скотч, погнали кріпити е, той П З Р К, який встановили на борт.